А вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Новий рівень міжнародних відносин. Україна та Словаччина в чотирнадцяте провели дні добросусідства.
Небезпечні голуби – інфекційні захворювання, які переносять пернаті, можуть нанести серйозну шкоду здоров'ю ужгородців.
Як маніфестує себе сезонна алергія і як її долати?
Сім'я – твій маленький світ і найдорожче, що у тебе є. п'ятнадцятого травня міжнародна спільнота відзначає День сім'ї.
Фотолітопис життя України за минулий рік. В Ужгороді відкрили фотовиставку газети «День».
Пільгові ціни на блакитне паливо діяли до тридцятого квітня цього року. Про це розповів керівник Закарпатгазу Віталій Шатило. Зі слів голови підприємства, пільгова ціна становить три гривні шістдесят копійок за кубометр газу. Право на знижку мають громадяни, котрі використовують газ для обігріву житла та приготування їжі за наявності зареєстрованого котла. Крім того, пільгова ціна застосовується при розрахунках за газ, спожитий у розмірі до двохсот метрів кубічних в місяць. Всі інші громадяни платитимуть за новою ціною, що становить сім гривень вісімнадцять копійок. У керівництві Закарпатгазу зазначають, ціни на газ встановлюють не вони, а Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У зв'язку з виникненням соціальної напруги керівництво Закарпатгазу готує звернення до Кабміну з проханням переглянути тарифи.
Споживач сплачує виключно за спожитий природний газ і самостійно може знімати показники, не може, а ще й повинен знімати показники будь-яким чином передавати до газового господарства. Чи це по телефону, чи це разом з тим одним із формою передачі показників може бути й те, що він прийде в банківську чи якусь іншу фінансову установу, що приймає платежі від населення, і в тій же квитанції, яка йому була надана, там є показник. Він покаже цей показник, сплатить його. Далі ми отримуємо виписку з банку і рознесемо ці показники по базі даних.
З травня в Україні запроваджено нову систему розрахунку субсидій. Для прийняття рішень про їх надання введено принцип довіри до даних, які громадяни вказують в деклараціях. Декларації подаються разом із заявою на надання субсидії. Громадянам, які цього року отримували пільги на оплату комунальних послуг, не потрібно повторно звертатися в органи соцзахисту. Субсидії продовжуються автоматично. Нагадаємо, з першого квітня в Україні різко підвищилися тарифи на комунальні послуги для населення, зокрема тарифи на газ, опалення, воду та електроенергію. За прогнозами фахівців, число одержувачів субсидії складе від трьох до чотирьох мільйонів сімей.
Вже в чотирнадцяте Україна та Словаччина проводять Дні добросусідства. Цього разу українська та словацька делегації зустрілися на ка пе пе «Убля Малий Березний». І цього року урочистості пройшли без помпезностей та гучних святкувань. Основну увагу керівники Закарпаття, Кошицького та Пряшівського самоврядних країв приділили розробці стратегії співпраці. Делегації підписали меморандум, де йдеться про спільні проекти по залученню інвестицій та розширенню малого прикордонного руху. Деталі розповість Роман Сов'як.
Закарпаття може стати плацдармом для євроінтеграції України. Це основна мета проведення Днів добросусідства. Зараз таке свято проводять у чотирнадцяте. Як і щороку, українська та словацька делегації зустрічаються на кордоні держав. На Дні добросусідства приїхали дипломати Пряшівського та Кошицького країв та очільники Закарпаття.
Áno, sú to zástupcovia samospráv.
Дуже символічно, що на свято добросусідства приїхали представники Кошицького та Пряшівського країв та Закарпаття. Це означає, що наша співпраця ефективна та має позитивний вплив на розвиток двосторонніх відносин. Підписаний меморандум створить умови для успішного співробітництва в майбутньому.
Цьогоріч Дні добросусідства обійшлися без помпезностей. Чиновники зосередились на підписанні угоди про співпрацю та плану дій розвитку Закарпаття та двох словацьких країв.
Такої угоди ще не було. Це угода, де багато пунктів прописано, де в культурній, соціальній сфері, в інфраструктурній сфері йде мова про співробітництво і, і роботу. Саме головне. Конкретні речі будуть після цих угод, будуть конкретні речі. До прикладу, так як з краєм Височина Чеської Республіки, до прикладу, так як і з нашими угорськими друзями.
Словацькі голови самоврядних країв пообіцяли допомогти Закарпаттю у спрощенні отримання малого прикордонного руху та розширення його дії із п'ятдесяти до ста кілометрів. Та найголовніше, на що націлились у своїй співпраці Україна та Словаччина, це отримання грантів від Євросоюзу.
Ми вирішили, щоб наша співпраця була конкретним планом, конкретних дій, які би йшли на допомогу закарпатській громаді і на нашу співпрацю. Там є чіткі пункти, і я бачу, що всі ці пункти можуть бути виконані. Основне, що ми, що запропонували вони, і те, що потрібно нам, це наша спільна участь в грантових програмах Єврокомісії. І це дасть можливість отримати додаткові кошти для розвитку області, наших міст, сіл і селищ і районів.
Вже в кінці цього місяця словацькі колеги завітають у гості в Хуст. Туди ж приїдуть і представники Пардубіцького краю з Чехії. Тоді у тристоронньому форматі обговорять питання створення міжрегіонального об'єднання «Tysa».
Серйозну загрозу здоров'ю ужгородців можуть нанести голуби, які є переносниками інфекційних захворювань. В групі ризику діти, адже саме вони часто грають із пернатими та намагаються їх погодувати. За останні роки в Ужгороді збільшилася кількість птахів, які помирають від орнітозу. Фахівці стверджують, у великих містах близько п'ятдесят відсотків голубів інфіковані саме цим небезпечним захворюванням. З подробицями теми Неля Янчук.
Театральна площа міста Ужгород – улюблене місце голубів. Тут їх годують і дорослі, і діти. Пані Вікторія приходить сюди з трьохрічною дочкою Аріною. Каже, дитина завжди просить покормити пернатих. Про небезпеку, яку несуть голуби, чула. Проте зізнається, як вберегти дитину від небезпеки, не знає.
Ну, ми вже коли сюди прийдемо, то вона вже, звісно, просить кормити, хоча теж так я переживаю, не дуже люблю. Ну, треба попитати хіба педіатра свого, що би робити. Бо так сама не знаю, не читала, як.
Одне з найпоширеніших захворювань, яке переносять пернаті – орнітоз. Як зазначають спеціалісти, ним хворіють працівники птахофабрик або будь-хто з людей, які тісно контактують з птахами. Під загрозою зазвичай і діти, вони полюбляють кормити голубів. Такі дитячі ігри несуть неабияку загрозу для здоров'я малечі. Адже основний тип зараження – аерозольний. Дитині достатньо вдихнути повітря, коли птахи злітають.
Захворювання лікується, воно не передбачає ніяких ускладнень. Одна проблема є в ньому – це те, що зазвичай ці пацієнти не є додіагностованими, тому що саме лікування коштує в десять разів дешевше, ніж діагностика. Уявіть собі, що здати аналіз на орнітоз коштує в приватних лабораторіях порядку дев'ятсот гривень. Це дуже дорого насправді. А в державних не так часто вони закуповують ці реактиви, щоб це діагностувати.
Близько п'ятдесят відсотків птахів заражені орнітозом. Таку цифру озвучують фахівці у великих містах. Орнітологи нашого міста зізнаються, подібних досліджень у нас не проводили, проте відсоток заражених птахів цим недугом може бути в рази більший. Протягом останніх років кількість птахів, які помирають від цієї недуги, збільшилася в рази.
Тобто більшість ужгородців могли спостерігати просто на дорогах Ужгороду мертвих птахів. В більшості випадків ці птахи загинули від орнітозів. Зрозуміло, багатьох з них ви просто не побачите, тому що загинули вони там на горищах і інших територіях, де мешкають. Тобто птахи заражені, і це правда.
Спеціалісти наголошують, крім орнітозу, голуби переносять і інші небезпечні для життя людини хвороби, до прикладу, пташиний туберкульоз. Зазвичай це захворювання вражає шкіру людини. Окрім нього, від птахів можна заразитися токсоплазмозом та сальмонельозом. Тому спеціалісти радять батькам обмежити контакти дітей з птахами і не забувати про заходи гігієни – мити та дезінфікувати руки.
Бронхіальна астма, риніт, кропив'янка. Розпочався сезон активного цвітіння рослин, які викликають алергію у мешканців обласного центру. Щороку дедалі більше людей страждає від алергії. Захворювання набуло глобального масштабу, причиною якого є людський фактор, стверджують фахівці. Як боротися з цією недугою, дізнавалася Тетяна Ладжун.
Фахівці твердять, що близько двадцяти п'яти відсотків населення страждають на алергічні захворювання, а це понад десять мільйонів українців. З кожним роком ситуація ускладнюється.
Алергія виникає внаслідок того, що якийсь алерген, якщо ми говоримо зараз за харчову алергію, потрапляє в організм людини.
Ем, Якщо це харчові алергени, да, то це можуть бути як цитрусові, так і горіхи, так і морепродукти. Е, Зараз на ринках буде активно е, продаватися суниця, полуниця, різноманітні ягоди. От такі харчові продукти можуть викликати алергію.
Аліна, як ніхто інший, знає, що таке алергія, бо давно страждає від неї, але вже добре знає, як убезпечитись у період загострення.
У мене алергія на цвітіння. Зараз сезон того, що наше місто розквітає, і це не тільки гарно <laughs> для мене, але я страждаю від алергії, тому весна для мене і початок літа завжди тяжко переноситься. Може бути якийсь висип на шкірі або подразнення слизистої. Ну, приймаю препарати, таблетки, тому стає легше.
Таких, як Аліна, в Ужгороді чимало. Більшість знає, як боротись з алергією.
По-перше, хто не хворіє, то, знаєте, тому проще. А хто хворіє, значить, може пити якісь протиалергенні, гістамінні препарати. А може тоді зберегтися, щоб не попадати в ту ситуацію, до котра визиває алергія.
Син у мене трошки має алергію на, на сіно, коли першу траву косять, тому він приймає одну таблетку раз в день.
Були на духи, я не терплю ду- ніякі духи.
Є внучка, яка теж схильна до алергії, але не від природи, від, не від такого, от, що літає, а якщо вона щось з'їсть. Ну, не треба такі свіжі овочі, не треба, чи фрукти там, особливо от, клубніку, яку насищена тепер хімікатами, або ще якісь такі е, фрукти не треба вживати.
На акваріумні рибки, на воду.
І як ви...
Не знаю, що робити. Думаю, що треба позбутися акваріуму.
А з лікарями радилися?
Ні, не радився, тільки почалося недавно.
Та лікарі наполегливо просять людей не займатися самолікуванням, а при перших симптомах звернутись за допомогою.
При перших проявах, а це можуть бути набряк, свербіж, набряк верхньої частини тіла, набряк губ, будь-які висипи. Це може бути навіть дискомфорт в шлунку, болі в шлунку, діареї, зниження артеріального тиску, підвищене потовиділення. Звертатися до лікаря. Лікар вже зможе віддиференціювати, чи це є прояви алергічної реакції, чи це є прояви іншого якогось захворювання.
Лікарі кажуть, що хворобу слід лікувати не в період загострення, а під час ремісії. Тоді шанси на повне одужання будуть максимальні.
Закарпатські чорниці будуть обліковувати. Про це повідомили в Департаменті екології та природних ресурсів Закарпатської О Д А. Це дозволить не тільки зберегти поля дикоростучих ягід, а й дасть змогу поповнити місцеві бюджети. Працівники Департаменту екології планують картографувати місця, засіяні чорницею та брусницею, і таким чином буде визначено, який обсяг плодів можна щорічно вилучати з природного середовища, щоб опісля збору ягоди могли відновитися. Окрім того, у пунктах збору не завжди обраховують всю кількість зібраної сировини, через що до місцевих бюджетів доходять не всі кошти. У Закарпатській О Д А проблему обіцяють вирішити вже цього року.
Сьогодні законодавством чітко регламентовано порядок, що потрібно зробити. Потрібно зробити наступні кроки, в яких ми рухаємося і хочемо чути і мати підтримку від вас і громади, яка буде задіяна в цьому напрямку при потребі. На сьогодні вимога науковими інститутами, тими, про що я говорив, має бути проведено обґрунтування, розрахунок, нанесено на картографію у вигляді звіту, і цей звіт буде подано у Міністерство екології та природних ресурсів.
Домовилися ми з вузом наш, наш вуз нам зробить наукове обґрунтування, ми виділили на це кошти і хочемо, доки урожая нема, звернутися до Міністерства екології, отримати нормальні ліміти, реальні на ці всі речі. Мало того, готуємо програму на обласну раду, щоб кожна громада за це отримувала місцевий бюджет. Не від того, хто, загото... хто там в полонині трудиться, а від того, хто купляє, від нашого жителя Закарпаття.
Родинний дивосвіт. Фестиваль з такою назвою вперше пройшов в Ужгороді. Захід присвячений Міжнародному дню сім'ї. До виставки творів декоративно-ужиткового мистецтва «Світ родинних захоплень» долучилися понад двадцять творчих родин з усієї області. Крім того, в обласному палаці дитячої та юнацької творчості «Падіон» відбувся майстер-клас та концертна програма за участі закарпатських сімей.
Творча родина Кузиків, семирічна Єва, одинадцятирічний Лука та їх мама Елізавета з Середнього на обласному фестивалі «Родинний дивосвіт» створювали вітражі. Кажуть, ця техніка складна лише на перший погляд. Насправді ж, розфарбовувати малюнки на склі вміє навіть наймолодша в родині.
Я малюю вітраж. Це така техніка, як, вона як перекладається як розбите скло. Це не дуже важко і недовго. Це лише головне намалювати контуром, а потім просто заливати фарбами.
Вони працюють в різних техніках виконання, в різних жанрах образотворчого мистецтва. Зараз ми вибрали вітраж, тому що це є дуже цікаве, таке ніби як однокольорове, локальні кольори кладемо. Лукашик більше як до пише як медичний, отаке ось ніби символіка медичного. А Єва малює мій маленький поні. Зараз є дуже гарні такі улюблені персонажі.
Окрім вітражів, творчі сім'ї, яких на фестивалі було двадцять вісім, проводили майстер-класи з виготовлення глиняних виробів, а також сувенірів з тканини та ниток, бісеру та інших матеріалів.
Називається пастель. Ми будемо малювати дуб з такий декоративний. Сьогодні роблю сердечко, і а збоку будуть рози. Це глина. Це можна зробити за один раз, якщо маленьке щось. Велике можна і за два уроки, за один. Потім це випікається при високій температурі Коли випікається, то ми розфарбовуємо його і ставимо на виставки і додому забираємо.
До фестивалю готувалися кілька місяців. Організатори зазначають, на Закарпатті багато талановитих творчих родин.
Активно відгукнулося місто Мукачевськ- Мукачево та Мукачевський район, а також місто Ужгород, Ужгородський район. Ми маємо також з Воловецького району учасників. Ну і сподіваємося, на наступний рік до нас приєднаються ще колективи творчі з нашої області Закарпатської. Ем, Представлені сьогодні, ви можете подивитися, виставка декоративно-ужиткова, адже кожна родина має свою творчість. Це і вишивання, і кераміка, це і художнє мистецтво. Дуже багато є різних технік. Також це сценічне мистецтво, це є сім'ї, які співають, які танцюють, які виготовляють одяг, тобто дизайнери.
Фестиваль, присвячений творчості ужгородських родин, проводять не вперше, проте на рівні області подібного заходу ще не було. Сім'ям, які взяли участь в заході, вручили подяки. У рамках фестивалю відбувся й дитячий концерт.
Виставку фотографій шістнадцятого міжнародного фотоконкурсу газети «День» презентували в Ужгороді. Понад сто п'ятдесят робіт фотографів, професіоналів та аматорів представлять фотолітопис життя України за минулий рік. Експозиції газети «День» набули чималої популярності по всій Україні. Глядачі не лише дивляться світлини, а й залишають власні відгуки. Їх вже вісім томів. Деталі далі в сюжеті.
Артур Степаненко, Слов'янськ, блокпост, десяте червня дві тисячі чотирнадцятий рік. Фотографія Сергія Харченка з Києва отримала приз призів «Золотий день». Світлина Льоньки Політика Олександра Свистунова завоювала гран-прі дві тисячі. Така еволюція чоловіка передана через світлини. Таких емоційних і характерних для України фотографій в залі обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая понад сто п'ятдесят. Відбирала їх разом зі своєю командою головний редактор щоденної газети «День» Лариса Івшина. Принцип відбору – перемагають кращі, а не свої.
У нас перемагають не свої, а кращі. І це важливо для всієї країни. Не кум, не сват, не брат, не родич, а кращий. І тоді ми не будемо в стані занедбаності, а будемо розквітати. Фотографія – гарний плід, який просто рятує, бо люди довіряють своєму погляду. Ну, приходять, і ніхто над ним на голові не висить, а людина що бачить, це дуже чесно, це дуже чесний діалог.
Виставка не залишила байдужим нікого. Хтось почав ще більше пишатись тим, що українець, інші ледь стримували сльози, побачивши на деяких світлинах Київський майдан, анексію Криму та війну на сході України.
Фотографії просто неймовірні. На деякі, коли я дивилась, в мене просто накочували сльози, я, ну, так дихати ставало дуже важко. А деякі в цій залі дуже позитивні і веселі, ну, багато різних фотографій, чудові фото.
Все, що я відчуваю тепер, це біль, справжній, справжній такий біль.
Переживання за долю свого народу, ну і глибока гордість. Справді, я горжуся тим, що я українець. Я і приблизно би уявити собі не міг, що я сюди прийду, я так багато нового побачу. І я дуже гарно і приємно вражений.
Пан Йосип – один з перших ужгородців, який побачив кращі роботи газети «День». Чоловік розвішував фотографії на стінах. Попри свою не надто творчу професію, у вільний час малює. Каже, фотографії газети «День» дуже виразно передають почуття.
Вішав роботи, і коли вішаєш роботи, в один в той же час і переживаєш, що там твориться взагалі. Тобто картина як візуальний, візуально діє на тебе, і ти болієш вместе з тим, хто боліє, переживаєш, хто переживає.
Міжнародна фотовиставка однієї з найактуальніших газет сьогодення триватиме в залі музею імені Йосипа Бокшая до тридцять першого травня. Всі відвідувачі можуть залишити свій відгук та навіть обрати кращу фотографію.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. На все добре.